Почесне місце в нашому топі посідає жінка, яка, навіть будучи прикутою до ліжка, продовжувала працювати над звеличенням та збагаченням культурного надбання України – Леся Українка. Біографи називають життя Лесі Українки подвигом. Це пов'язано з її незламною волею та великим бажанням жити, творити і боротися. Практично все життя поетеси пройшло в боротьбі. Українка багато років була прикутою до ліжка через страшну і невиліковну на той час хворобу – туберкульоз. Серйозні проблеми зі здоров'ям не зламали ні молоду дівчину, ні дорослу жінку. Життєві складнощі зробили поетесу сильною особистістю, виховали в ній силу волі та мужність. На щастя, поетеса знайшла розраду у віршах та творчості. При цьому в своїх творах українка не нарікала на долю. Кожний її вірш – це заклик до рішучих дій. Займалась вона письменництвом, драматургією, публіцистикою, критикою, громадською діяльністю.